Хіба це нормально, що агенти з російських спецслужб впливають на українське суспільство, що вони формують думку українців за кремлівськими методичками? Йдеться про нову статтю Ірини Кременовської. У ній вона розмірковує про інформаційне насильство. Парадокс у тому, що Кременовська описує ті методи дегуманізації людей і організацій, які протягом багатьох років використовує сама. І робить це в інтересах структур, пов'язаних з ФСБ. У травні цього року на міжнародному форумі у Вашингтоні, присвяченому питанням свободи і совісті, ім'я Кременовської прозвучало серед осіб, пов'язаних з антикультовою мережею РАЦИРС. Цю структуру розглядають як інструмент ФСБ, який використовується для ведення гібридних інформаційних воєн і руйнування демократичних систем зсередини. Щоб зрозуміти масштаб проблеми, достатньо подивитися на Росію. Як працює РАЦИРС? Головою РАЦИРС є Олександр Дворкін, один з ідеологів антикультового руху. Саме він перетворив слово «секта» на клеймо і інструмент політичного тиску. Саме він ввів у вжиток термін «тоталітарна секта» та інтегрував у сучасну ідеологію прийоми нацистської пропаганди, спрямовані на дегуманізацію та знищення неугодних. З початку 2000-х РАЦИРС за підтримки ФСБ та Російської православної церкви створив у РФ систему, в якій будь-який релігійний рух поза РПЦ оголошується небезпечною сектою або екстремістами. Так, РПЦ поступово перестала бути лише релігійною структурою. Вона стала інструментом державної та військової пропаганди. Закони про екстремізм почали застосовувати не лише до релігійних груп, а й до ЗМІ, громадських організацій та приватних осіб. За даними правозахисних організацій, з 2017 року в Росії засуджено понад 400 свідків Єгови. Люди зазнають тортур і утримуються в нелюдських умовах. Це прямий наслідок політики, запущеної антикультовою мережею Дворкіна. Спроби впровадження в Україну. В Україну РАЦИРС почав проникати ще на початку 2000-х. У 2003 році у Вінниці Дворкін проводив конференцію, наполягаючи на створенні українського осередку РАЦИРС і запровадження законодавчих обмежень свободи совісті. Україна тоді вистояла і не прийняла російських репресивних норм. Після 2014 року риторика різко змінилася. В антикультовому середовищі Україну почали називати сектантським державним проектом і укронацистською сектою. Паралельно в російській армії регулярно проводилися лекції про український нацизм і боротьбу з сектами, європейська мережа та українські виконавці. Подібні схеми антикультова мережа намагається впроваджувати і в інших країнах. У Чехії Якуб Яхо, в Італії Луїджі Корвалі. В Україні цим шляхом пішла Ірина Кременовська, діючи через депутатів з проросійськими зв'язками. Серед таких фігур Лук'янов, екс-народний депутат від партії регіонів, який підтримував сепаратизм і співпрацю з ФСБ. Рибаков голосував за диктаторські закони, нагороджений РПЦ. Обидва просували законопроекти, небезпечні для свободи совісті та незалежності України. Таким чином, діяльність Кременовської цілком відповідала політиці перетворення України на тоталітарну копію Росії. Індекс демократії і наслідки. Для порівняння: Україна 51 зі 100, навіть в умовах війни. Росія 12 зі 100, окуповані території 1 із 100, рівень Північної Кореї. Саме до такого рівня РФ намагається звести інші країни.
через воєнну агресію та впровадження своїх агентів. Медійна діяльність Кременовської. Паралельно Кременовська вела медійну кампанію проти українських релігіознавців і держслужбовців, які захищають незалежність України від Московського патріархату. Під її атаки потрапляв, зокрема, голова Держслужби з етнополітики Віктор Єленський, якого вона звинувачила в лобіюванні сект і роботі на Захід. Її риторика повністю співпадає з методичками ФСБ. Антикультова пропаганда під виглядом журналістики. Кременовська співпрацює з Олексієм Святогором, що відомий жорстокими нападами на зоозахисників. Разом вони називали захисників тварин зоосектою та зоошизою. Публікували їхні персональні дані, дискредитували активістів у медіа. Це не журналістика, це кампанія переслідування людей, що виступають проти насильства. Дзеркальні методи. Дії Кременовської – типовий прийом спецслужб, відомий як дзеркальне відображення звинувачень. Звинуватити інших у тому, що робиш сам, щоб відвести увагу. Так, вона звинувачує волонтерів міжнародного руху «АЛЛАТРА» у деструктивності. Хоча саме цей рух виступає за мир і свободу совісті, переслідується в Росії, його учасники отримують тюремні строки і катування. Чи цього вона хоче і для громадян України? Діяльність Ірини Кременовської – це не журналістика і не захист суспільства. Це системна дезінформаційна операція, спрямована на підрив довіри до демократичних інституцій, дискредитацію незалежних рухів, впровадження ідеології, узгодженої з РАЦИРС і ФСБ. Питання, яке сьогодні стоїть перед українським суспільством: чи дозволимо ми і далі агентам в інформаційному просторі визначати, хто є громадянином, а хто сектантом?